Бензин з 1 вересня стрімко не подорожчає, переконані експерти. Ціна ростиме поступово протягом 2-3 тижнів. На 20-40 копійок здорожчає літр. Хоча сьогодні термін дії знижених акцизів уже закінчився. Нафтотрейдери зараз спродають бензин із старих запасів. За даними Мінпаливенерго, у серпні великі мережі АЗС із запасом придбали нафтопродукти з пільговим акцизом. До сьогодні ж діяв закон про зниження акцизу на бензин на 50 євро за тонну і дизельне пальне на 20-30 євро за тонну. Тепер акцизний збір на бензин становитиме 180 євро з тонни. Причому вартість дизелю змінитися не повинна.
С сегодняшнего дня уже действуют новые ставки. Многие импортеры оказались этим неприятно удивлены, потому что по разным оценкам сегодня находится на таможне от 30 до 60 тысяч тонн 95-го бензина. Поэтому, скорее всего, эти партии уже будут растаможены по новым ставкам акцизного сбора.